Досвідчений злодій з Бродівського району Львівської області приїздив регулярно на Рівненщину з однією метою – красти. Обрав два райони – Дубенський та Радивилівський. Напевно, ближче додому. Серед ночі вдирався у приватні обійстя місцевих жителів, віджимав пластикові вікна та проникав у будинки. Крав телевізори, кухонну техніку, а із кількох осель виніс гроші. Правоохоронцям офіційно відомо п'ять епізодів за участі цього зловмисника. Видавав його своєрідний почерк на місці скоєння злочину.
Поєднувала їх те, що обидва злочини були скоєні в один і той же спосіб – шляхом віджиму пластикових вікон. За два місяці правоохоронці знову зареєстрували із аналогічним е, повідомленням три кримінальних правопорушення. Е, ще два було зареєстровано у Радивилові. Із помешкань жителів Рівненщини зникали не лише гроші, але й цінні речі та побутова техніка, велосипеди та інші цінні речі.
На підставі ухвали суду поліцейські провели обшуки за місцем проживання зловмисника у Бродівському районі, у якого вилучили телевізори, велосипеди, електроінструменти та побутову техніку. Як з'ясували правоохоронці, всі крадіжки він скоював вночі і діставався додому із поцупленими грішми і майном електропоїздом.
За скоєння п'ять крадіжок у Дубно та дві у Радивилові найближчим часом може опинитися за ґратами двадцятисемирічний житель Бродівського району. За свою злочинну діяльність йому світить від трьох до шести років позбавлення волі.
Молодий чоловік зізнався у скоєних злочинах, йому повідомлено вже про підозру. З'ясувалося, що ця особа раніше судима за незаконне заволодіння транспортними засобами та майнові злочини і нині перебуває на іспитовому строці. Зловмиснику із неабияким послужним списком уже обрано міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Правоохоронці встановлюють суму завданих збитків, а також перевіряють підозрюваного на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів.